Вітаю вас, дорогі брати та сестри, в цей вечірній час. Ну, ще не такий не вечірній. Ну, дивлячись на мене, я думаю, тепер ви здогадались, що мені комфортно в фоє, да? Але Руслан Бойчук тут мені зробив таке місце, то я сьогодні буду довго проповідувати, бо мені тут також комфортно. Я зараз прошу хвилиночки вашої уваги, дівчатка дещо вам роздадуть. Візьміть, будь ласка, в тих чашечках те, що вони будуть вам носити. Кожному, будь ласка. І не викидайте їх до кінця проповіді, добре? Ну що тобі зразу їсти? Всі, хто сидить ззаді, думає, що ж там вони спереді отримали, да? Ну, я зачекаю, поки всі отримають. І тоді буду вже далі говорити проповідь. Ті, що отримали, то вони вже, мабуть, здогадуються, да? Так? Не викидайте і не їжте його. Борис, ти міг взяти три, два з'їсти, одне залишити. Ну, тепер розкажіть, про що я сьогодні буду говорити? Так, про віру. Знаєте, коли я е, почав готувати цю проповідь, я думав, що це так просто. Але з кожним, з кожним часом вона складалась для мене все складнішою і складнішою, і складнішою. І там і оправдання по вірам, і діла, і все. Ну, це просто глиба. Але я сьогодні буду коротко, довго не буду.
І ви знаєте, скільки слово «віра» згадується в Біблії? Я не буду мучити вас, бо це я сам вичитав. двісті сорок сім раз. Вроді й не багато, але й не мало. Скажіть, віра – це важливо чи ні? Досить. Що дає нам віра? Так. Віра – це щось позитивне? Ну, якщо розглядати в руслі позитивному, то можна сказати, що віра – це є позитивна, так? Сьогодні ми будемо з вами розглядати віру позитивну. Бо написано, і біси, що вірують, і тремтять. Да? Віра – це стосунки з Богом. От ми віримо комусь з близьких, да? Чому ми їм віримо? Ну, довіряємо, віримо. Чому? Тому що в нас є якісь певні стосунки, і ми кажемо, цій людині можна що? Довіряти, вірити. Вона як сказала, то вона що зробить? Обов'язково це виконає. Давайте з вами почитаємо Римлянам десятий розділ, сімнадцятий вірш. Тому віра від слухання, а слухання через Слово Боже. Початок віри звідки? Ну, зустрічаються дві, двоє молодих людей, да? Один одному що, що робить? Щось вливає сюди, да? Вони слухають. Хлопець починає вірити кому? Дівчині, да? Дівчина вірить хлопцю. В них зароджуються певні якісь стосунки, да? І ця віра що? Глибшає, виростає в любов, да? Незмінний. А якщо хтось з них когось обманює, що робиться з цією вірою? Вона вже не йде до гори, а вона йде куди? Поступово, поступово їхні відносини розрушаються. Віра від слухання. Слухання від Слова Боже. Наша віра будується на чому? На слуханні і на Слові Божому. Це досить таки важливо для нашої віри. Чи завжди я приймаю Слово Боже, так, як воно мені говорить? Це, мабуть, залежить від нас. Чи часто я читаю Слово Боже? Чи я підкріпляю свою віру? Я забув одну річ. Руслан, візьми в Володі новий суботній урок суботньої школи, я хочу дещо прочитати. Я собі тут помітив, а забув взяти, я вибачаюсь.
Віра є в поєднанні з Словом Божим. Це досить таки актуально. Якщо віра не поєднується з Словом Божим і не підкріплюється Словом Божим, то чи зможе наша віра зростати? Безумовно, ні. Я сьогодні цей урок взяв, я молоді вже читав, мені досить сподобалась ця цитата. Я вам її прочитаю з самого початку. Це буде такий вступ якби до нових уроків суботньої школи і також для цього уроку. Ви тримає, ви тримаєте в руках посібник з вивчення Біблії в суботній школі. Уже сама назва посібника свідчить про те, що без Біблії він втрачає своє значення. Якщо Слово Боже вилучати із суботньої школи, вона також втрачає сенс і не досягає своєї мети. Я тут дещо опущу. А причини ось у чому. Оскільки Біблія внесена в різноманітні гаджети і паперові видання виходять з ужитку, люди перестають читати Святе Письмо. У кращому разі вони відкривають Біблію як на смартфоні, але тут відразу ж з'являються різні спокусливі пропозиції – реклама, новини, повідомлення від друзів тощо. Увага розсіюється, і людина забуває, навіщо взагалі відкрила Біблію. І так день у день. Вважаю, що настав час нам, учням, вчителям суботньої школи, повертатись до паперових видань Біблії. Адже для християнина жити без дослідження Слова Божого – те саме, що для гаджета працювати без підзарядки. Якщо я не читаю Слово Боже, чи може зростати в мене віра? Безумовно, ні. Давайте з вами відкриємо Марка, дев'ятий розділ, вибачаюсь, з вірша чотирнадцятої історії. Ми її, можливо, не будемо всю читати, але дещо з вами згадаємо. Дев'ятий розділ – це вигнання духа. Батько приходить і каже в нього, я прочитаю тільки вам двадцять третій. І привели, з двадцятого, і привели до нього, дух, побачивши його, відразу затряс хлопцем, узявши, упавши на землю, той качався, і далі історія, кидає огонь, і Ісус сказав йому, а, двадцять другий, часто кидає огонь, і батько каже, якщо можеш, допоможи нам, змилосердься над нами. А Ісус йому каже, щодо якщо можеш, то все можливо віруючому. Тут батько дитини, скрикнувши зі сльозами, вигукнув, вірю, Господи. Може бути таке, що я чуть-чуть вірю. Може? Як ви думаєте?
Мабуть, це вже не віра. Да? І цей батько так само каже, ну якщо ти щось можеш, ну, ну вдруг, вдруг в тебе щось, ну, получиться, да? Якщо те получиться, ну то зціли його. Ну як не получиться, ну то вже так і буде, да? Він каже, ні, так не може бути. Може бути тільки так або ні. І цей батько просить нього що? Допомоги. Каже, допоможи мені. Я сумніваюсь. Але що? Допоможи мені. Так само, якщо ми будемо йти і падати, і якщо ми будемо казати, Господи, я тут не можу перемогти, я тільки можу з ким? Тільки з тобою, тільки твоєю силою. Тоді Господь обов'язково нам додасть віри. Давайте з вами відкриємо ще Луки. Ви думаєте, знаєте, про що ми будемо читати, так? Да? Це якраз про те, що ми з вами говорили. Луки, сімнадцятий розділ, п'ятий, шостий вірш. І сказали апостоли: Господи, додай нам віри. А Господь промовив, коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, ви б його отримали. Воно велике? Дуже велике, ні? Це просто, ну, вишня, яблуко, да? Каже, якби ви навіть мали таку віру, як горчичне зернятко, і ви повеліли цій смоковниці, вирви себе з коріння, посади себе в морі, то послухала б вас. Гірчичне зернятко. З цього гірчичного зернятка колись робили закваску. І ось уявіть собі, зробили закваску. Закваска – це добре? Чи ні? Хм. Ну ви хотіли б її пити б? Я думаю, що не сильно б. Але з цієї закваски виростає що? Хліб, який ми з вами любимо. Якщо в нас є маленьке зернятко цієї віри, і воно буде рости, то воно виросте що? Щось позитивне, щось гарне, щось добре. Віра веде до Царства Божого. Віра робить нас сильними. Але гірчиця вона яка?
Так і називається гірчиця. А чому вона гірка? Чому Христос зрівнює гірчицю? Тому що віра міняє мене. В нас є якісь звички, да? І нам здається, що звички які? Ну, гарні. І коли істина, читаючи Слово Боже, ми бачимо, що ці погані звички, що мені треба з ними робити? Поміняти, кудись виконати, да? Віра, побудована на істині, це щось гірке для мого характеру. Тому що, розуміючи істину, я розумію, що мені треба щось міняти в своєму характері. Віра – це щось кардинальне. Її не може бути наполовину. Якщо ми щось знали, ми повинні кардинально щось міняти. Віра міняє моє життя. І якщо вона росте, то це є позитивне. Але вона може не рости, якщо я не буду підкріплятися Словом Божим. Віра – це рух в правильному напрямку. Тоді, коли вона підкріплена Словом Божим. Віра не може бути на одному місці. Вона повинна підіймати. Вона повинна рости в мені. І один із таких гарних моментів, як ви думаєте, моя віра може спасти когось? Ну, себе ми розуміємо, да? Ну, якщо я буду мати віру, основану на священному писанні, то я розумію, що дарувавши Господу Божу, Бог дарував, дарувавши мені цю сильну віру, підкріпляючи Духом Святим, я можу мати надію на що? На спасіння? Так. А от інша моя віра може спасти? Скажіть, будь ласка, як ви думаєте? Ні? Ні в коєму случаї, да? Не може спасти. А я думаю, що може. Дивіться. Одну досить таку цікаву історію. Ми її також всі досить добре знаємо, і вона описана в всіх почти чотирьох Євангеліях. І вона відкриває гарну таку історію. Давайте з вами дев'ятий розділ, вірш двадцять другий. Матвія.
Це, це ми маємо, я вибачаюся, це ми маємо, я вибачаюся, я трошки пішов наперед. Це ми маємо, пам'ятаєте жіночку, яка доторкнулася до Ісуса Христа, і що з нею стало? Вона зцілилась. Це досить гарна історія. Людина, відчаявшись в житті, вона робить крок. Крок куди? Крок назустріч своєму зціленню. Це досить гарно і позитивно. І ось те, що я вас питав, чи може моя віра спасти когось? Сівши в човен, він переплив назад і прийшов до свого міста. І ось принесли до нього паралізованого, який лежав на носилках. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому: «Кріпися, сину мій». Він якраз зневірився вже. А ці друзі, а ці друзі його підтримали. Вони додавали йому віру. Якщо я буду мати гарну віру, вона допоможе моєму ближньому. Вона обов'язково допоможе. Тому що я буду допомагати йому. І бачачи, що я йому буду допомагати і підтримувати, він буде укріпляти свою віру. Віра – це не чудеса. Не обов'язково нам сьогодні пересаджувати смоковниці, гори ставити поправо, поліво. Віра – це зміна мого життя. Віра – це повна довіра Господу і готовність творити Його волю. Івана, третій розділ, тридцять шостий вірш. Хто вірить в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірить, той життя не побачить. Хто має, хто вірить в Сина, той має вічне життя. Віра – це є вічне життя. Це багато для нас. Сьогодні ми досить бачимо багато смертей, неправди. Але віра вселяє нас, що ми можемо мати з вами саме найдорожче. Це вічне життя.
Як вони тісно пов'язані між собою. Віра міняє моє життя. Вона робить мене кращим. Якщо, пам'ятаєте, ми вивчали урок суботньої школи, якщо ти колись крав, то що тепер? Не кради. Якщо ти колись когось обіжав, то тепер що? Не роби цього. Якщо ти колись говорив погане, не говори поганого. Це все робить віра, яка підкріплена Словом Божим, без якої ми не втримуємо життя вічного. Давайте з вами ще на закінчення прочитаємо Римлянам, п'ятий розділ, з першого по п'ятий вірш. Я думаю, ці вірші навіть не потрібно коментувати. Вони гарно описують. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа. Виправдавшись вірою, маємо мир з нашим Богом. Віра – це є мир з Богом. Через кого? Через Ісуса Христа. Через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті. Віра дає нам доступ до благодаті, в якій перебуваємо і хвалимось надією на Божу славу. І не лише нею хвалимося, коли страждаємо, а й страждаємо, знаючи, що страждання виробляє що? Терпеливість. Віра – це терпеливість. А терпеливість – це досвід. А досвід – надію. Надія що робить? Не засоромлює. Адже Божа любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа. Віра – це є Святий Дух. І я хочу ті зернятка, які ви маєте, щоб ви поділилися з ближнім своїм. Хто біля вас сидить? І цілий тиждень молилися за того, з ким ви поділилися своїми зернятками. Амінь.
На завершення нашого служіння ми всі разом об'єднаємося в співі псалму номер сто тридцять сім «Коли мій дух ослабне». Для співу піднімемося.
Помолимось. Добрий наш Боже, ми дякуємо, Господи, за Твою велику любов до нас. Ми дякуємо, що Ти приводиш сюди і надихаєш нас Словом Твоїм. Але, Господи, даруй, щоб ми не тільки могли говорити про віру, але щоб ми її набували з Тобою. Допоможи нам в цьому. Допоможи, щоб ми могли допомагати іншим, брату, сестрі, кожному, хто нам близький, хто далекий. Допоможи нам, Господи, в цьому. І в цей час також ми не забуваємо за тих людей, які охороняють нашу державу, які в полоні, в оточенні. Господи, всели їм віру, даруй їм віру на перемогу. Ми дякуємо Тобі за все. Амінь.
На цьому наше вечірнє богослужіння завершено. Також всі богослужіння суботнього дня завершені. Бажаємо всім Божої благословення і успіхів на новий цей трудовий тиждень. Всім до побачення.